Долучаємо до нашої розмови Сергія Згурця, нашого постійного фахового експерта, директора інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Слава Україні, пане Сергію.
Героям слава, доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Пане Сергію, ми прямо від гарячого, от щойно почули.
Мусимо Часів Яр.
Дивіться, ми говоримо з нашими аеророзвідниками, зі всім Часів Яр. Вони бачать не лише на полі бою, де фактично все стерто, немає, знають за що зачепити оборону в тому ж мікрорайоні Канал. Але вони зверху бачать, що фактично у ворога, крім трьох полків штурму оцих десантури, ще куча резерву там по той бік, як то кажуть, чим глибше в тил. Коли ви бачите очікувати саме штурм міста як висоти, чи буде це, власне, от чергове щось подібне до Авдіївки?
І на випадок, якщо доведеться відступати з міста на вигідніші позиції, що це може означати?
То ворог отримує панівну висоту.
Так.
Ну, насправді, треба розуміти, що ворог сконцентрував там певну кількість сил, і тактика противника ґрунтується насамперед на використанні авіації, яка повністю знищила забудови в мікрорайоні Канал, після чого наші війська відійшли, розуміючи, що немає сенсу утримувати цю ділянку. І далі зараз лінія оборони самого Часів Яру буде проходити по самому каналу Сіверський Донець-Донбас. Цей канал можна перетнути лише в двох ділянках, це поблизу якраз Богданівка-Калинівка і від Іванівського, тому що цей канал – це, власне, така штучна перешкода, вона там води немає, але там 8 чи 12 метрів ширина каналу, де фактично пересуватися технікою неможливою, але є дві ділянки там довжиною по кілометру чи 700 метрів, це якраз от Калинівка і в зоні Ступочок, де можна просунутися по землі. І саме там зараз ворог концентрує сили після того, як він увійшов в зруйнований повністю мікрорайон Канал, зараз який ми бачимо на нашому відео. Скільки наші війська можуть утримувати ці лінії оборони і сам Часів Яр? Насправді питання досить складне, тому що, мовно кажучи, ворог почав штурмувати Часів Яр, здається, у квітні. Зараз ми маємо, що за декілька місяців він зумів знищити один мікрорайон, і це підстава для подальших бойових дій. Так от, за різними оцінками можна говорити про те, якщо резервів у противника не буде достатньо, то, умовно кажучи, Часів Яр цілком спокійно можна отримати там і до кінця осені, і зими. Питання в тому, які будуть заходи вжиті з українського боку і темпи просування противника через тактику стирання тих чи інших захисних споруд фактично не є такими швидкими. Так що в будь-якому разі, думаю, що навряд чи слід робити одразу песимістичні висновки, що там найближчим часом наші війська будуть відходити з Часів Яру. Для цього немає передумов.
Пане Сергію, днями наш президент у інтерв'ю для Блумберга розповів про те, що маємо зараз 14 бригад, які фактично є бригади сформовані, але немає чим воювати. Вони без зброї, чекаємо на поставки. З іншої сторони, ми постійно чуємо про все нові і нові пакети допомоги. По часу, скільки потрібно днів, тижнів, місяців, щоб укомплектувати тих, хто в нас є, і, власне, чи можемо досягнути того моменту, коли буде достатньо цієї зброї для того, щоб вести цю війну гідно, щоб не було в нас і втрат стільки, і щоб можна було втримувати фронт, а то й просуватися вперед.
Ну, насправді ми зараз бачимо ситуацію, що українські війська фронт утримують. Якщо на деяких ділянках ворог має там тактичну перевагу, то просування є у противника є зі значними втратами. З нашого боку відхід є цілком організований і лінія оборони тримається. Звісно, ми зараз маємо зважати на наявність наших резервів, тому що питання вкрай важливе. І коли президент говорить про те, що у нас, мовно кажучи, є там 14 бригад, то ця ситуація, умовно кажучи, правильна, тому що, поясню зараз, у нас є можливості за рахунок мобілізації збільшити кількість особового складу. Ми знаємо про те, що мобілізація зараз відбувається достатньо гарними темпами, і таким чином до кінця року, як говорять окремі наші парламентарі, ми можемо мати там до 200 тисяч особового складу поповнення. Це поповнення зараз скеровується і для компенсації втрат і посилення тих штатних бригад, які тримають лінію оборони, а також на формування нових бригад, які нам вкрай потрібні, тому що резерви формуються довго і підтримувати лише штатні бригади не зовсім раціонально. Тому якраз у нас зараз формується там 10 бригад, про які ще раніше говорив командувач сухопутних військ Павлюк, ще говорив у травні про те, що формується 10 бригад для захисту від російського наступу, формується там корпус рейнджерів з полками спеціального призначення, формуються там інженерно-штурмові бригади, які мають діяти на лінії фронту, пробиваючи ці заміновані поля. Причому всі ці підрозділи формуються з урахуванням того, що вони будуть посилюватися саме західною технікою. І коли президент говорить про те, що надходження західної техніки затримується, то це насамперед сигнал для наших західних партнерів, аби вони швидше виконували свої зобов'язання, аби ми мали передумову створення ефективних боєздатних резервів. Тому що, умовно кажучи, без резервів Генеральному штабу надзвичайно складно планувати довгострокові операції. Чи входять ці...
Пане Сергію, а можна тут, власне, в продовженні цієї теми втрутитись просто, не ми фахівці, ми просто читаємо військових. Вони теж реагують на оцю заяву, яку в інтерв'ю для Блумберга, і загалом на ідею оцих нових бригад. Ну, я декілька таких повідомлень військових реальних читаю. От крайні від, наприклад, військового з позивним «Стус». Він каже, що військові не розуміють, для чого фактично стирати старі міцні механізовані бригади з бойовим досвідом, не комплектувати їх новими резервістами, а створювати навпаки купу нових без бойового досвіду і без злагодження. І нові бригади, він каже, фактично, коли мають в мехбригадах дзюрки, то розформовують бригади механізовані, які мають бойовий досвід, і ними укріпляють оці дірки на фронті. Оце в сухому залишку, що військові критикують. Ми тут не фахівці.
Насправді я вас все-таки переб'ю, тому що, мовно кажучи, це одна з позицій оцінок ситуації одним з військовослужбовців, який ми не знаємо його рівень підготовки і посаду.
Ага.
Да, мовно кажучи, Генеральний штаб зараз оцінює ситуацію з декількох складових.
Так.
Умовно кажучи, є штатні бригади, які дійсно сточуються, тримають оборону, але питання резервів взагалі вирішує питання і битв, і воєн. Ми згадаємо 47-му бригаду, яка почала там з нуля наступати там на півдні, мала проблеми, а зараз це одна з найбільш боєздатних бригад Збройних сил України. Вона сформувалася, сформувався кістяк, і потом, і кров'ю це було досягнено створення нової бригади. Умовно кажучи, зараз живої сили, сил у нас вистачає для того, аби посилювати існуючі бригади. Процес поповнення штатних бригад відбувається, але формування резервів – це тривалий процес. Не можна просто йти по варіанту посилення тих бригад, які лише воюють на лінії фронту. Це не зовсім правильно, або скоріше неправильно. І тому якраз, умовно кажучи, оцей двосторонній так шлях з формуванням резервів нових структур і посилення існуючих – це те, що зараз реалізує Генеральний штаб. Посил Зеленського якраз був орієнтований на західних партнерів, і ми маємо розуміти, що зараз ситуація виглядає таким чином, що от сьогодні були оцінки Центру оборонних стратегій, це українська аналітична структура, яка здійснювала аналіз резервів. Так от вони дійшли висновку, що, мовно кажучи, зараз ворог використав загалом десь 75% своїх основних сил і засобів для ведення бойових дій. Українська сторона, за їхніми оцінками, на сьогодні використала в межах 35%. Тобто фактично зараз відбувається процес накопичення резервів, і це, напевно, відзеркалює поточну ситуацію на лінії фронту і можливість накопичення сил і засобів для здійснення ефективних оборонних операцій і наступальних операцій. Хоча думаю, що питання про наступ чи контрнаступ – це питання скоріш наступного року, а не цьогорічного періоду.
Ну, щоб закрити, власне, оцю дискусію, яка є на стратегічному і тактичних рівнях, так, от ви нам зараз пояснили в дві, як то кажуть, філософії. В цьому випадку новостворені бригади хіба нам не вистачає їх укомплектувати, посадити на Бредлі і Хамві, дати їм достатньо засобів стрілецьких і ПЗРК і все інше.
Не вистачає, тому що ще в травні, коли говорилося про формування 10 бригад для відбиття очікуваного російського наступу, генерал Павлюк казав, у нас головна проблема зараз з бронетехнікою і з артилерією.
Чому не вистачає, так?
Да? Тобто, умовно кажучи, якщо ми говоримо про ці 14 бригад, нам десь потрібно, ну, в межах 400 танків, 1500 БМП і десь 500 артсистем. Це коли говоримо про механізовані бригади. Мотопіхотні бригади, може менша кількість там озброєння, але в будь-якому разі ми розуміємо, що озброєння потрібно, і оці слова Зеленського все-таки, думаю, мають бути ще одним поштовхом для активізації співпраці з західними партнерами, і навіть саміт НАТО буде, думаю, ще одним поштовхом, який, ну, пришвидшить оці процеси, які стосуються формування наших боєздатних резервів.
Пане Сергію, військові розповідають про насичення неабияке ворожими дронами в околицях Очеретиного, але це теж відмічають вздовж цілої лінії фронту. І питання, чи можемо ми зараз забезпечити там достатньо ребів на правильних частотах. Ми бачимо, що росіяни швидко реагують, і ці їхні дрони літають на тих частотах, до яких ми не готові. І питання, чи можемо ми швидко дати відсіч.
Ну, насправді це ситуація, яка реалізується в обох напрямках, тому що, умовно кажучи, і наші дронарі, і наші виробники використовують нестандартні частоти, до яких не готовий противник. Так само і противник зараз, ну, зокрема, там на Очеретинському напрямку було сконцентрована значна кількість тих же дронів, які працюють там, ну, канал управління на межах там 400 МГц. Хоча там зазвичай там всі комплекси РЕБ мають там діапазон придушення ну, в значній кількості 700-1200 МГц. Тобто фактично зараз ворог на певній ділянці перейшов на нижчі частоти, і таким чином значна частина ребів, яка була закуплена, не дозволяє протидіяти цим FPV противника. І ми знаємо, що якраз логістика в зоні Очеретиного, там де наші війська утримують оборону, вкрай ускладнена, тому що якраз оці засоби РЕБ не дозволяють повністю боротися з FPV противника. Які рішення? З одного боку, ця проблема відома, вона може бути вирішена за рахунок збільшення РЕБів на відповідних частотах. Зараз це робиться. Часова затримка буде, я думаю, тому що ми не будемо встигати. А з іншого боку, я знаю, що є напрацювання створення систем РЕБ, які будуть активними, тобто фактично можна буде забезпечити швидке переналаштування частот роботи тих систем РЕБ, які унеможливлюють використання FPV противника. Процес технологічно складний, але у будь-якому разі оце якраз адаптація і визначатиме ситуацію на тих чи інших ділянках фронту.
Пане Сергій, ваші слова підтверджує главком Сирський, каже, кількість уражень дронами виходить на один рівень з артилерією, тому так важливо, власне, щоб ми розвивали і цей напрямок РЕБ. Дякуємо за аналіз і коментар. Директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець аналізом поточним.